Доброго дня, любі друзі! Зараз у нас п'ятнадцять годин п'ятдесят дві хвилини, п'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. І що хочеться вам побажати? Хочу побажати е, прекрасного настрою у душі, чудового оточення вам, е, крокувати вперед, не зважаючи ні на що, не впадати в паніку, не впадати в розлад е, своєї е, психічної або нервової системи і е, бути е, витриманим по можливості, не розпорошувати свою енергію і йти вперед. Звертайтесь до ангелів, звертайтесь до Бога за допомогою духовною, бо коли в нас є е, правильний настрій, то все відбувається набагато краще. І не забувайте підтримувати свою фізичну форму. Тож для цього не сидіть дуже багато біля комп'ютерів, а виходьте в ліс, виходьте на е, паркові зони і десь е, кілометр або два треба в день пройти для того, щоб е, ви себе добре почували. Тож, тож ось що я сьогодні хотів вам побажати. З вами був Сергій Голосіївський, вівтар Священного Лісу Господнього, Сокральне Голосієво, місто Київ. П'ятий коридор тропи Серафима Саровського. Хай Господь береже ваші безсмертні душі. На все добре, любі мої.